Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про фатальну помилку ЛНЗ, невже Динамо знайшло заміну для Шапаренка та Буяльського та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У першому матчі 22-го туру УПЛ Інгулець та Верес розіграли суху нічию 0-0. Насправді, незважаючи на сухий результат та в цілому суху гру, мені гра ця сподобалася в плані там тактичному, тому що мені сподобалося, як Василь Кобін обрав тактику на цей поєдинок, зігравши зі схемою 3-5-2. Мені сподобалося, як він обрав ось цей дуже такий щільний захист і півзахист, через що Вересу не вдалося створювати достатню кількість моментів, щоб це у підсумку реалізувати у гол. Звичайно, у Інгульця, можливо, через це не вийшло з атаками, тому що зі створенням моментів в цьому поєдинку було дуже важко. Щось намагалися створювати у другому таймі, в першому взагалі нічого не було. Однак, звичайно, у голи це ніяк не вилилось. Обидві команди в останніх турах гарно грають, і Інгулець набирає бали, перемагаючи Кривбас Чорноморець, і Верес перемагає команди, набираючи достатньо балів. І рівняни зараз знаходяться у дуже зручному становищі, маючи солідний відрив від зони плей-офф. І до єврокубків начебто небагато, але, звичайно, подолати цю відстань буде ще важче. Взагалі, що стосується Вересу, то, по-перше, є певні проблеми з кадрами, бо багато гравців знаходяться у лазареті, і навіть в цьому поєдинку було видно, як частенько гравці отримували пошкодження. А що стосується турнірної таблиці, то, можливо, заглядаючи у турнірну таблицю, вони розуміють, що є вже солідна впевненість, що вони там не потраплять навіть у зону плей-офф, і у той самий час розуміють, що боротися за єврокубки буде дуже важко, а тому зараз просто дивляться на це і думають, ну, сезон закінчено. Тому, можливо, ось цей фактор з лазаретом, фактор того, що не вилетять і не потраплять в єврокубки, той фактор, що вони продали своїх найкращих гравців, все це каже про те, що Верес в цьому сезоні таке враження, що вже завершив сезон. Тому будемо сподіватися, що у головного тренера команди Олега Шандрука знайдеться ряд слів, щоб якось повернути гравців до більш якісних результатів. Що стосується Інгульця, то, звичайно, вони знаходяться у тому положенні, де потрібно набирати очки будь-де і бажано перемагати будь-де, і завжди це робити, як вони це зробили з Кривбасом. Хоча навіть і тут, набравши один бал, це також непогано. Трошки обігнали Чорноморець і знаходяться вже на 15-й сходинці. А ще можна згадати, що у них завжди є тимчасові лайф 3 бали, де вони перемагають після першого тайму Зорю.
Можливо, так і завершиться і у підсумку взагалі вже там поза зоною виліту. До речі, цей поєдинок відбувся у Кривому Розі на стадіоні «Гірник», але повідомляється, що Інгулець все ж таки знайшов собі постійну домашню арену і планує грати у Тернополі на міському стадіоні. А ось у другому матчі п'ятниці Полісся перемогло ЛНЗ з рахунком 1-0. Цей матч був трошки схожий на матч Інгулець-Верес, тільки тут рівень гравців був вищий, і якби не помилка Кучеренка у другому таймі, то я думаю, що результат цього поєдинку залишився сухим 0-0. Полісся в цьому поєдинку трошки здивувала своїм стартовим складом, тому що можна було побачити Сарапія на позиції опорного півзахисника. Він, до речі, починав колись у запорізькому «Металургу» саме на цій позиції, але коли перейшов до харківського «Металіста» і з тих пір постійно грає на позиції центрального захисника. Хоча було декілька матчів, коли там за Дніпро-1 йому приходилось грати на позиції опорника, бо хтось був травмований або дискваліфікований. І на мою думку, йому ця позиція більш пасує, десь іноді він губиться на позиції центрального захисника, плюс, знаючи його можливості з ударом, знаючи його можливості з непоганим першим пасом, позиція опорного півзахисника може з легкістю підійти йому краще. А там, хто зна, можливо, дочекається і виклику до збірної України. Також в цьому матчі вийшов Гуцуляк на позиції нападника, і я постійно казав у минулих відео, що для мене він якраз нападник, а не правий чи лівий вінгер. Звичайно, це був той матч, коли нападнику було б дуже важко, бо ЛНЗ намагався більше захищатися в цьому поєдинку і намагався вибігати в контратаки, тому в цьому плані Гуцуляку або іншому нападнику в будь-якому випадку було б важко. До речі, замість Гуцуляка праворуч зіграв португалець Гонсалвеш, який, як на мене, поки що не адаптувався до нашого чемпіонату і не показав, можливо, на те, що він здатен. Хоча є ще питання, чи здатен він на щось, щоб довести, щоб грати в нашій лізі. Взагалі, що стосується цього поєдинку, то виглядало воно так, що Полісся намагалася створювати моменти, не все в них виходило, ну а ЛНЗ більш-менш ще захищався, хоча з моментами в них взагалі нічого не виходило. І, напевно, все б завершилось з рахунком 0-0, але жахлива помилка Кучеренка, який чомусь присів перед кутовим і м'яч пропустив, ну а Крушинський забив вже у порожні ворота. Хоча варто відзначити, що Едуард Сарапій непогано зіграв у цьому моменті, він дуже обережно стояв поруч з Кучеренко. Можливо, через це воротар трошки злякався і через це присів, і не зміг парирувати удар. У підсумку Полісся як мінімум тимчасово закріплюється на четвертій єврокубковій сходинці, маючи відрив від Кривбасу на 5 очок. Але варто зазначити, що у Полісся на 3 матчі більше. Там у Кривбаса матч недограний з Шахтарем, матч з Лівим берегом і матч, який відбудеться у неділю.
Для ЛНЗ ситуація в турнірній таблиці виглядає плюс-мінус так само, як і для Вересу. Тобто є відрив від зони плей-офф на 7 балів, до Єврокубків дуже далеко. Тобто насправді цей сезон для них майже завершений. І єдине, що зараз потрібно робити, це можливо щось нове будувати і намагатися якось підготуватися до наступного сезону. Одеський Чорноморець таки підписав контракт з іменитим захисником Ярославом Ракицьким. Тут важко сказати, що для одеситів це підсилення у склад команди, тому що Ракицький востаннє грав у минулому сезоні, ну а після цього в нього завершився контракт з Шахтарем і до сих пір він не грав. Тобто, скільки там, вже 9 місяців він не грав. Але тут варто додати, що між Кучером та Ракицьким гарні відносини, вони дружать сім'ями, і точно він прийшов допомагати там не лише у складі, а допомагати, щоб якось підбадьорити команду. Тому що Ракицький – це все ж таки дуже великий гравець для українського футболу, і для гравців, які будуть дивитися на нього, це буде непоганий стимул. І таким чином, можливо, це гравець не для складу, не для того, щоб там грати на полі, хоча це також, можливо, може бути, щоб підказувати своїм одноклубникам, а й просто допомагати у роздягальні, на тренуваннях та постійно щось підказувати. Тобто таким чином Ярослав Ракицький буде граючим тренером-мотиватором. Київське «Динамо» цікавиться півзахисником черкаського ЛНЗ Мухаремом Яшарі. Про це повідомляє Марка Ньюс. Джерело пише, що кияни проявляють інтерес до хавбека черкаського клубу Мухарема Яшарі. Також зацікавленість є з боку швейцарського Сіона. Для «Динамо» цей трансфер був би дуже ідеальним в багатьох сенсах. По-перше, нещодавно повідомлялося, що коли були перемовини з Ласком щодо купівлі Мухарема Яшарі, то черкаський клуб хотів за свого гравця 1 мільйон євро. В такому разі, звичайно, «Динамо» може це потягнути, бо ми бачимо, як вони купляють гравців з нашого чемпіонату за 2 мільйони доларів. Тобто зрозуміло, що вони готові витратити ось ці 2 мільйона доларів євро на гравців з нашого чемпіонату. За Піхальонка, за Рубчинського, за Гереро і можуть заплатити і за цього Яшарі. До того ж, Яшарі вже давним-давно адаптувався в нашому чемпіонаті, він прийшов до УПЛ рік тому, в січні минулого року, і, звичайно, ми ж бачимо, який результат він дає команді. І я думаю, якщо він перейде в більш сильну команду, то його користь стане ще більшою. Звичайно, кияни в останній час дуже багато підписали півзахисників до свого складу. Повернувся Михайленко, підписали Рубчинського та Піхальонка. Тобто там наразі маємо там 6 класних півзахисників. Але з іншого боку ми маємо, що Бражко можуть продати, у Буяльського вже вік йде, Шапаренко можуть продати. І, звичайно, в такому разі потрібен будь-який півзахисник. Хоч опорник, хоч це центральний, хоч атакуючий. Тому для «Динамо» це було б дуже непогане підсилення ще й за нормальні гроші.
Головний тренер ФК «Фенікс Маріуполь» Максим Фещук повідомив про ситуацію з підписанням контрактів. Бізнесмени з Львівщини придбали клуб «Маріуполь» і зробили це в той період, коли вже не можна було офіційно здійснювати трансфери. Я міг розраховувати лише на вільних агентів. Тож, співпрацюючи з агентами та користуючись знайомствами у футбольних колах, вдалося зібрати команду. Отже, ми підписали 19 контрактів. І на цих гравців вже можна подивитися на сайті ПФЛ, вони вже їх заявили. Я робив пост у себе в телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь на нього, посилання залишу у закріпленому коментарі. Тому ось така виходить цікава команда у або її можна назвати збірна з вільних агентів першої ліги. Андрій Лунін повертається до основного складу Реалу, бо, як стало відомо з прес-служби вершкових, Тібо Куртуа не потрапив до заявки на матч з Леганесом. І, звичайно, у такому разі на воротах опиниться наш воротар. До речі, у Куртуа ця проблема сталася ще після матчу зі збірною України. Можливо, як я казав в минулих відео, жартома, що Лунін точно щось вміє, тому що Куртуа дуже частенько опиняється у лазареті, і завдяки цьому, можливо, Лунін і не хоче залишати Реал, бо так він ще більш-менш регулярно грає. Також повідомляється, що окрім цього поєдинку з Леганесом, Лунін може зіграти і в наступному матчі, бо ситуація з Куртуа така, що він пропустить не лише один матч. Хоча у той самий час повідомляється, що італійський Мілан цікавиться українським воротарем Андрієм Луніним. Россонері розглядають Луніна як можливу заміну Майку Меньяну, з яким поки що не вдається продовжити контракт, повідомляє Спаціо Мілан. Також італійці стежать за голкіпером Ліля Люка Шевальє. Взагалі новин довкола Луніна в останній час, там за останні, я не знаю, 2 роки, ну прям дуже багато. Його відправляють у будь-які клуби, в клуби АПЛ, Бундесліги, Франції, в Італії і так далі. Але він все ж таки залишається в Реалі і, як я казав трошки раніше, напевно, його все влаштовує, бо він тут точно розуміє, що Куртуа травматичний, і він завдяки цьому може десь грати там 10-15 матчів за сезон. І його все влаштовує. Ще й викликає до збірної України, де ось зіграв 2 матчі проти Бельгії. Хоча, звичайно, це був би непоганий виклик перейти в якийсь інший клуб і стати там номером 1 на постійній основі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!